Вітаю всіх глядачів. Ви дивитеся знай ua. Підписуйтесь на наш YouTube канал і будете знати набагато більше. Мене звати Олександр Близнюк. Голова спілки споживачів комунальних послуг, економічний експерт Олег Попенко зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Ще, знаєте, у мене таке питання стосовно ось цих відключень електроенергії, які відбуваються, планових, позапланових, аварійних відключень. Я тут підлаштований під декілька чатів, які пов'язані зі спільнотами житлових комплексів чи житлових будинків. Ці чати організовують самі житлово-комунальні господарства або ОСББ. І моніторю дуже цікаві речі. Виявляється, що у нас два сусідніх будинка можуть бути по-різному, там можуть вимикати електроенергію. І коли зібралася спільнота із жильців будинку, приїхали в управляючу в компанію ДТЕК, їм пояснили: зрозумійте, у нас є, наприклад, карта, по якій ми вимикаємо, відбувається відключення там планові або певного роду відключення електроенергії. І ваш сусідній будинок, такий самий житловий будинок, такий самий в точності, внесений до об'єктів критичної інфраструктури. І коли почали з'ясовувати цю інформацію, знаєте, в мене очі на лоба полізли. Виявляється, що керівнику будинку або управляючої компанії можна занести хабар, і він якимось чином пролобіює, щоб цей будинок могли віднести до об'єктів критичної інфраструктури. І такі факти з'являються вже не вперше. Я про такі факти от знаю точно. Це коштує приблизно від $1000. Скажіть, будь ласка, хто може з цим боротися? Як з цим боротися? Тому що тут фактично визначає не ДТЕК, відключити чи не відключити. ДТЕКу надають інформацію певну інформацію, по якій в них карта, от вони бачать, що це об'єкт критичної інфраструктури. Вони її відімкнули. Або навпаки залишили.
Говорити з вами тільки про ДТЕК, бо у нас ДТЕК скоро стане ім'я нарицательне в порівнянні з іншими такими ж самими розподільчими компаніями, як Полтаваобленерго, Суми, Львів, Харків і так далі. Тому я б не говорив взагалі, а давайте будемо говорити про ОРС. А ОРС – це якраз оті так звані обленерго, які відповідають за розподіл електроенергії в областях і містах.
Тому от уходимо з вами взагалі від слова ДТЕК.
Добре, я згоден з вами.
По-друге, інфраструктури випадки внесення не тільки житлових будинків, а внесення ресторанів, офісних центрів до переліку житлової інфраструктури – це нормальна практика. Це я маю на увазі в нинішній час. Я проти цього, але ця практика, вона давно існує. І є цілі офісні центри, величезні центри Києва, які дійсно під'єднані до критичної інфраструктури, скажімо так, до державних органів влади під'єднані. І такі випадки також є. Да, це в Україні так є. Хто на це може вплинути? В першу чергу на це повинні впливати НКРЕКП як ліцензіат, який видає ліцензію, який повинен впливати на ті ж самі ОРС, на ті самі обленерго, які, якщо бачать там ту чи іншу ситуацію, вони повинні на це також впливати. А напряму критичною інфраструктурою визначає органи місцевого самоврядування. Тому тут питання до органів місцевого самоврядування, як так вийшло, що вони визнали житловий будинок в центрі Києва вдруг, або там в центрі Києва, Одеси, Львова, Запоріжжя, Черкас, як вони визнали так, що цей будинок став об'єктом критичної інфраструктури, чи той же ресторан, чи ще щось. Це не поодинокі випадки. Ви абсолютно правильно кажете. Тому це питання до органів місцевого самоврядування, як так вийшло, як вони зробили так, що вони визначили, хто за це відповідальний, і хай цим питанням займається Служба безпеки України, Національна поліція. Хай вони дійсно привлекуть за корупцію цих представників органів місцевого самоврядування, які вдруг вирішили таким шляхом заробити грошей і якийсь там будинок, або якийсь там ресторан, або офісний центр запитати як критичну інфраструктуру.
Просто розумієте, під час війни, під час того, як ми всі намагаємося якимось чином допомагати фронту, хтось волонтерить, хтось якимось чином долучається до цієї допомоги, хтось втратив своїх рідних, близьких. В такій важкій ситуації ми бачимо, що на рівному місці люди намагаються один на одному заробити.
Так, війна, кому мать родная, ну це ж цей вислів з російської мови, він нікуди не дівся. Кому війна, кому корупція. Ви ж подивіться, яка ситуація випливає. Да? Там, хтось там придумав схему, що брати жінок, яких там троє більше дітей, оформлюють, чоловіки на них женяться і потім виїжджають за кордон. Хтось такі схеми придумав. На жаль, ми живемо в таких умовах, коли одні захищають батьківщину, а інші, сидячи в органах місцевого самоврядування, заробляють гроші і таким шляхом будують собі Незаконні схеми. На жаль, ми поки що не вийшли на той рівень державного управління чи управління в органах місцевого самоврядування, коли ситуація буде змінюватися в позитивній динаміці.
От давайте от до прикладу, я побачив такі факти, або мені відомо такі факти. От які мої дії далі? Що я маю зробити? На кого писати заяву? Чи в поліцію, чи куди? От що, можливо, якісь є шляхи, завдяки яким мені вдасться достукатися до правоохоронних органів, які можуть перевірити, наприклад, оцей орган місцевого самоврядування.
Ну, перевірити орган місцевого самоврядування, ви повинні розуміти, тут же питання спочатку потрібно довести, що цей будинок під'єднаний до критичної інфраструктури. Тобто це дуже складна робота. Це повинні писати в НКРЕКП, по-перше, там, на самодіяльність, а тих же там ОРС, обленерго, там скарга на діяльність органів місцевого самоврядування, це в поліцію писати. Але, ну, як на мене, дуже складно довести, що той, що там в будинку, наприклад, горить світло, навряд чи поліція візьметься за розслідування цієї кримінальної справи і шукати, хто ж вирішив питання під'єднати цей будинок до критичної інфраструктури. Це потрібно поліцію, щоб була заведена карна справа і не провели розслідування. Тут ще питання виникає окремо до діяльності тих же обленерго. Вони ж також можуть впливати на ці процеси, крім органів місцевого самоврядування. І вони також за хабарі можуть під'єднувати ті чи інші об'єкти до критичної інфраструктури. Там, ви ж розумієте, без обленерго органи місцевого самоврядування також не можуть самодіяльністю займатися. Тобто органи місцевого самоврядування вносять перелік критичної інфраструктури той чи інший об'єкт. Потім дається рознарядка на обленерго, і вони під'єднають до об'єкта критичної інфраструктури. Тому тут питання і до органів місцевого самоврядування, і до ОРС. Як так вийшло, що вони приєднали об'єкт до критичної інфраструктури? Тоді заява пишеться в НКРЕКП, і, до речі, от ті ж самі НКРЕКП перевіряли і звертались до СБУ, і СБУ перевіряла діяльність і ДТЕК, і Київобленерго, і Львівобленерго, і Полтаваобленерго. Перевіряли їх діяльність, тому що невідомо чому відключалися одні об'єкти більше, інші об'єкти менше. Незрозуміло, як по якому графіку відключались. Ми ж знаємо ще з практики 90-х років, коли деякі олігархи контролювали ті ж самі обленерго, вони таким шляхом, кажучи, таким сленгом, качали ситуацію через обленерго і впливали на настрій населення, на політичні настрої. І це дійсно мало величезний вплив. Тому обленерго також має за собою, там, скажімо, такий момент впливу на процес, на ситуацію, який може ну, негативно впливати на ситуацію в Україні.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за коментарі, за роз'яснення і що ви долучилися до нашого стріму.
Дякую вам за запрошення.
Дуже дякую. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, економічний експерт, друзі, був з нами на зв'язку. Я дякую всім нашим глядачам. Доєднуйтесь, будь ласка, до нашого YouTube каналу і будете знати більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, знай ua.